У ліцеї Столярського зазвичай музика ллється з аудиторії після полудня, коли заняття із загальноосвітніх предметів вже закінчилися. Тоді шкільні підручники закриваються і відкриваються ноти. Так було в Одеському державному музичному ліцеї імені професора Петра Столярського до воєнного стану. Такого ж розкладу намагаються дотримуватись і сьогодні.
Вже дев'ятий рік пішов, як займаюся музикою. Ось, вважаю, що навіть в такий непростий час наша творчість насичує нас, ось, і дає нам натхнення далі щось робити. Без різниці, який ми шлях оберемо в житті, музика є вже частиною нас, яка не буде ніколи від'ємною від нас.
За словами директора ліцею Віктора Молдаванова, число вихованців за 3 воєнних роки мало змінилося. Дехто виїхав і займається дистанційно, але є діти, які переїхали до Одеси з Харкова, Херсона, Чернігова, і низький уклін вчителям, які залишилися у місті і продовжують відкривати і плекати таланти попри агресію.
В музиці ніколи не можна досягти досконалого звучання і сказати, що все, краще не буде. Краще буде завжди. Тому тут і ми сподіваємося, що коли наші діти потраплять далі в руки викладачів вже в музичній академії, буде ще краще, ніж у нас. Тому тут ми завжди підтримуємо те, що маємо, завжди вдячні за те, що зробили викладачі до нас. Ну і сподіваюся, що ми теж щось вміємо їм додати для того, щоб вони росли.
Творчим заняттям українські блекаути майже не перешкода, шуткують учні ліцею, хоча через них і не завжди видно ноти.
До цього пристосувалися, робимо якісь ліхтарі, які не залежать від загального світла.
А ноти видно?
Ноти іноді видно, іноді не видно. Я планую купити налобного фонарика, щоб краще займатися.
Із тривогами гірше. В укритті неможливо вести заняття за фахом, бо піаністи заважатимуть скрипалям, а духовики – концертмейстерам. Але досвід проведення в укритті ліцею концертів все ж таки є, каже Віктор Вікторович. І ще є новий досвід проведення музичних іспитів просто неба, коли сповіщають про мінування навчального закладу.
Ліцей – це наш другий дім, наша освіта, наше майбутнє. Получаємо знання, з якими ми будемо до кінця життя ще жити на цьому ґрунті.
Не припиняються і закордонні гастролі вихованців ліцею Столярського. І нині вони потрібні, мабуть, більше, ніж раніше.
Втома є. От це відчувається втома дітей, тому що повітряні тривоги нічні, і днівні, і втома і така і психологічна, і фізична. Ми все це бачимо і думаємо, як їх трошки психологічно розгружати.
Чотири рази юні музиканти їздили з концертною програмою до Італії, де їх гостинно приймають італійські партнери. Цього літа ліцеїсти й грали, і відпочивали в Італії на морі і у горах. Під час поїздки відбулася низка концертів із популяризацією саме української музики. А влітку піаністи брали участь у великому міжнародному конкурсі у Відні і здобули перемогу. Кожен повернувся із званням лауреата міжнародних конкурсів. Іноземна преса називає вихованців ліцею Столярського ангелами музики. Надія Панкратова, Костянтин Лужневський, Перший міський.